Вітаю вас, друзі! Російська Федерація – це країна-терорист. Росіяни – це терористи, і тому вони вчиняють терористичні акти. Вони вбивають мирних людей. Учора вони вбивали цивільних у Миколаєві, у Харкові, у Лисичанську та завдали ракетного удару по торговельному центру у Кременчуку. Станом на зараз відомо про щонайменше 18 загиблих та десятки поранених. І запам'ятайте, друзі, обов'язково ось оці пики. Саме ці створіння були причетні до ракетного удару по цивільному об'єкту. Я переконаний, що рано чи пізно ми із вами їх іще побачимо на лаві підсудних або у списку ліквідованих загарбників. І другий варіант мені подобається набагато більше. Ну а самі російські пропагандисти стверджують, що це усе постановка.
Там сейчас разыгрывают новую бучу.
Ні разу не проросійський пропагандист Толя Шарій не звинувачує Російську Федерацію у цьому воєнному злочині і усе чекає, коли Російська Федерація дасть якусь свою офіційну позицію. Ну а його колеги, які зараз перебувають на Росії, абсолютно мерзенно брешуть. Брешуть, і їм подобається те, що вони вбивають українців.
Наводит страшную панику. Это происходит на фоне саммита G7 и предстоящего саммита НАТО, что уже навевает некоторые подозрения.
Ті самі прості росіяни, які не хочуть війни, ну ви ж пам'ятаєте, нам розповідають, що це тільки Путін винен, а не російський народ, радіють загибелі українців. Вони радіють і кажуть, що треба бити, вбивати іще більше мирних людей. Вони це цілком та повністю схвалюють.
И на что они рассчитывают? Боже мой, как низко пало искусство подлости, а?
Друзі, обов'язково просто зараз підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар. Це відео важливо поширити, на ньому будуть іще англійські субтитри, щоби показати світові справжнє обличчя усіх цих мерзот. Я вважаю, що це дуже важливо, дуже важливо документувати, як вони цинічно завдали удару по мирному об'єкту і як вони потім брехали. У них було кілька версій, причому взаємовиключних. Вони казали, що це усе фейк, тому що вони не почули жіночих криків.
Видео изнутри торгового центра, пишет Юлия Витязева. Никаких женских криков или детских криков, только мужские голоса плюс пустая парковка.
Вони намагаються сказати, що взагалі не було ніякого удару по торговельному центру. Усе це вигадка, тому що торговельний центр лишився цілим.
Если бы туда-то что-то прилетело, да, То бы ошметки этого валялись, там конструкции и так далее. Это бы валялось по всей площади. Вы же видите, что этого нет.
А тепер давайте подивимось на реальність. У реальності торговельний центр цілком та повністю зруйновано. Шматки конструкцій розкидані по площі. І мені оце, що вони зараз несуть, нагадує пропаганду російську після того, як вони у лютому місяці вдарили по дитячому садочку у Луганській області, а потім розповідали, що ніякого удару насправді не було.
Я задался вопросом, и одним вопросом, который я озвучил. А действительно, почему не выпали окна?
Я мушу іще раз показати оці фото з місця подій, на яких чітко видно, що вікна, скло не лишилося цілим. Як ви бачите, мерзенні методи російської пропаганди абсолютно не змінюються.
Все как по нотам расписано по времени. Удар, съемка, пламя, надрыв и далее.
Але давайте зафіксуємо. Вони спочатку брехали, що не було взагалі ніякого удару по торговельному центру. Але тут же почали казати, що ну, можливо, вони били по торговельному центру, але тільки тому, що там начебто була військова техніка.
А куда делась та боевая техника, которая в одном из крыльев этого торгового центра пряталась украинская? Может быть, кто-нибудь из этих мужиков когда-нибудь нам расскажет? Нам нужна была цель, которая там была, да?
Ну а поки я записував це відео, окупанти, їхнє міністерство війни, зізналися, що саме вони завдали той самий удар. Тобто вони не били по торговельному центру, але усе ж таки били, тому що там начебто була військова техніка, але все ж таки вони не били по ньому, а українці його підірвали самі.
Они взяли и подорвали край этого торгового центра.
Хоча ні, вони не били по торговельному центру, але усе ж таки били по торговельному центру. Хоча це усе українці самі його підірвали, але не підірвали, а підпалили.
Это банальнейший поджог. Вы посмотрите, конструкция совершенно цела.
Ну що, земля не кругла, небо не блакитне, росіяни не терористи, а будівля лишилася абсолютно цілою. Подивіться самі.
Наши военнослужащие работают, делают все для того, чтобы обеспечить безопасность мирного населения.
Никаких ударов по гражданской инфраструктуре не наносится.
Особое внимание уделяется сбережению гражданской инфраструктуры и мирных жителей Украины.
Российские вооруженные силы не бомбят города, и об этом всем хорошо известно.
Та це далеко не остання брехня оцих виродків, оцих моральних просто деградантів. У них є іще одна версія. Вони кажуть, що насправді це була вибухова хвиля від заводу, який просто стояв поруч, і він вибухнув.
Вплотную к торговому центру Находится Кременчугский завод дорожных машин. Взрыв, скорее всего, произошел на заводе, но взрывная волна разрушила торговый центр.
Давайте підіб'ємо підсумки, що вони несли. Тобто вони сказали, що вони не били по торговельному центру, але потім сказали, що усе ж таки били по торговельному центру, бо там нібито була військова техніка. Потім сказали, що це українці самі його підірвали, але не підірвали, а підпалили. І зрештою дійшли до висновку, що це був вибух на заводі поруч, і просто вибухова хвиля зачепила торговельний центр. І якщо ви гадаєте, що це було дно, то ні, друзі. Тому що вони ще кажуть, що українці туди тіла підкидують.
Можно считать это постановкой квартала 95. Но я думаю, они туда тела стащат. Виктор Николаевич, ну они туда могут стащить тела.
Знаєте, друзі, я хочу, щоб ось отакі так звані постановки відбувалися на військових об'єктах Російської Федерації у кожному російському місті, щоби у них там усе вибухало та палало, і вони також казали, що це там 10 версій і взагалі усе це постановка. Та насправді, друзі, давайте відповімо на питання, чому Росія усе це робить. Ну, як я вже сказав, Росія – це терористична країна. Вони зазнають невдач на фронті, вони не змогли захопити Україну. Вони просуваються надзвичайно повільно і несуть величезні втрати. І саме тому вони перейшли до усвідомленої тактики терору проти мирних людей.
Это же вот это истинная такая гнилость тех людей, которые терпят поражение.
Вони не можуть вести війну за законами та звичаями війни. Вони не можуть дотримуватись міжнародного гуманітарного права. Вони можуть воювати тільки проти тих, хто не може їм відповісти. Вони можуть тільки вбивати тих, хто не становить для Росії абсолютно жодної загрози, і цьому насправді радіти. Що би вони там публічно в своїх ефірах не казали. Ми із вами бачили, як звичайні прості росіяни на оце усе відреагували.
Мы же не можем их сказать: эй, хлопцы, давайте воевать по-честному. Никогда этого не будет.
На жаль, друзі, це іще далеко не кінець. Росія і далі буде займатись терором, тому що вона більше ні на що не здатна. І учора ж російські окупанти анонсували, що вони хочуть завдати удару іще й по Криворізькій теплоелектростанції. І майте на увазі, друзі, ці виродки не зупиняться ні перед чим. Вони будуть і далі вбивати мирних людей і будуть цьому радіти.
Но впереди нас ждут еще не одна буча.
Але й ми з вами, друзі, можемо впливати на ситуацію. Ми можемо, наприклад, у Твіттері англійською мовою писати про російські воєнні злочини, про їхні терористичні атаки. Ми можемо закликати західні суспільства тиснути на їхніх політиків, щоби нам давали більше озброєння, щоби цим озброєнням ми зупиняли російську орду і могли їх дістати будь-де, де б вони не ховалися, щоби за кожну таку атаку вони платили надто високу ціну, щоби продовжувати ці терористичні акти. Ну а якщо ви перебуваєте за кордоном, якщо ви біженець, то тим паче ви можете багато що зробити. Ви можете організовувати акції протесту, мітинги, вимагати у західних урядів надати Україні більше зброї для захисту. Та звісно, насамперед усі ми маємо активно допомагати українській армії. Донатьте на фонд Сергія Притули, на фонд «Повернись живим» або за реквізитами в описі до цього відео ви можете допомогти нашим збройним силам. Тому що чим більше наша армія вб'є російських загарбників, тим швидше ми із вами їх зупинимо і тим швидше ми переможемо.